Наукові дискусії про те, що справді цікаво і важливо. В Івано-Франківську відбулася незвичайна наукова конференція для студентів. Організатори назвали її «Дискусії поза форматом». Чим оригінальний і корисний такий науковий захід, бачили наші кореспонденти.
Наукові дискусії теж можуть бути цікавими і пізнавальними для всіх, так вважають керівники студентської ради Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Цього року вони вже втретє організовують конференцію поза форматом. Головне правило до доповідувачів – розповідати про свою тему максимально доступно широкому загалу. Можна і в науковому стилі, можна і в публіцистичному, адже тема кожної доповіді зачіпає важливі питання сучасної ситуації в країні.
Ми кожного року шукаємо якийсь новий формат, тому що зараз конференцію фактично нікого не здивуєш, а от форматом конференції здивувати можна. У нас сьогодні є і запрошені гості, які виступають по тематиці досить таки широкої, починаючи від ГМО і закінчуючи встановленням першого контакту з клієнтом, незалежності в якій фірмі особа вже працює після закінчення вузу.
Оформлення залу, щоб людина почувала себе комфортно. Ми притемнили трошки приміщення, зробили в такій нестандартній обстановці, щоб не було парт і щоб себе слухачі відчували надзвичайно вільно. Того року в нас було дійсно як конференція така, ми всі переживали, воно так було все так, от парти, все, підручники, якісь от, ну, типу, зошити, де ми записували якісь замітки. А цього року настільки все якось вільно, і ми себе вільно почуваємо, і вільно можемо дискутувати один між одним. І це надзвичайно легко і приємно, те, що є люди, які приходять послухати це, подивитися.
Ще однією особливістю дискусії поза форматом є те, що студенти різних факультетів обговорюють важливі для них теми спільно зі своїми колегами з інших спеціальностей.
Юристи можуть для себе почерпнути дещо цікавої інформації з архітектури, з економістів. Так само економісти і архітектори можуть почерпнути цікаву інформацію від нас. Я буду розказувати про татуювання в місцях позбавлення волі, тобто значення, що вони означають і як відрізняти, оскільки це теж певна субкультура.
Доповідей було багато на різну тематику. Тобто в мене, наприклад, я буду також виступати з доповіддю, у мене тематика про наші гроші, про їхнє значення, про окрасу. Тобто там заховано досить багато елементів, які, в принципі, не розповсюджуються, і мало хто може їх нормально трактувати.
За підсумками конференції студенти оберуть з-поміж себе найкращих доповідачів. Друга частина дискусії – це конкурс.
Ви бачите, архітектори змагаються у вигляді творчості, вони будуть малювати, щось ліпити. Юристи переходять, у нас є зала судових засідань, вони будуть проводити імітацію судового засідання. До речі, і фабулу, і доказову базу вони сформували самостійно. Також виступи, промови обвинувача і захисника вони також сформували самостійно. Викладачі виконують тільки роль журі. А економісти будуть проводити гру співбесіда за фахом.
Найкращих ораторів, авторів і найбільш переконливих учасників творчих змагань пообіцяли нагородити цікавими призами і грамотами.